Доброго вечора, шановні партнери. Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року, рівно дев'ята година вечора, і ми проводимо перший онлайн-розіграш десяти сертифікатів на суму тисячу гривень кожен серед усіх замовлень понад тисячу гривень, які були сплачені грошима або балами в період з чотирнадцятого по двадцять перше квітня. Для цього ми перейдемо на генератор випадкових чисел, завантажуємо всі замовлення, зроблені у цей період, і обираємо десять переможців. Отже, без повторів, поїхали. Вітаємо клієнта Калиш Тамару, номер замовлення дев'яносто чотири п'ятдесят п'ять нуль шість. Вітаємо клієнта Матика Людмилу, номер замовлення дев'яносто чотири п'ятдесят два сорок два. Вітаємо клієнта Мельничук Вікторію, номер замовлення дев'яносто три дев'яносто дев'ять сорок. Вітаємо клієнта Мадяр Мирославу, номер замовлення дев'яносто три тридцять п'ять вісімдесят шість. Вітаємо клієнта Куделя Петра, номер замовлення дев'яносто чотири шістдесят п'ять сорок вісім. Вітаємо клієнта Михалеву Наталію, номер замовлення дев'яносто чотири тридцять п'ять шістдесят три. Вітаємо клієнта Григораш Тетяну, номер замовлення дев'яносто три дев'яносто чотири п'ятдесят шість. Вітаємо клієнта Храпу Олександра, номер замовлення дев'яносто чотири п'ятдесят два сорок. Вітаємо клієнта Лопатовську Людмилу, номер замовлення дев'яносто чотири п'ятдесят дев'ять тридцять вісім. Вітаємо клієнта Власенка Лілію, номер замовлення дев'яносто чотири п'ятдесят сімнадцять. Отже, як скористатися сертифікатом? Необхідно сформувати через свій партнерський кабінет замовлення на суму трохи більше, ніж тисячу гривень. Звернутися в техчат в Telegram, назвати номер свого замовлення а, та суму замовлення, яке перемогло, а також номер свого договору, а також номер бонусного замовлення для оплати сертифікатом. Після ідентифікації вас як переможця ваше бонусне замовлення буде оплачено. Отже, дякуємо всім та гарного вечора.